1 березня художня рада комісії з підготовки спорудження пам'ятника в Надвірні борцям за волю України провела своє чергове засідання у районному будинку культури. Там цілий місяць проходила виставка макетів майбутнього пам'ятника. На засіданні йшла мова про проведення підсумків конкурсу і вивчення думок громадян у книзі відгуків.
Цілу зиму тривала напружена на високому піднесенні робота комісії по організації спорудження пам'ятника борцям за волю України у місті Надвірній. Багато тижнів виставку макетів майбутнього пам'ятника у фоє районного будинку культури розглядали наші краяни і записували свої пропозиції і свій вибір варіанту у книзі відгуків. І ось 1 березня художня рада комісії за участю голови районної ради, співголови комісії Василя Поповича зібрались на перше підсумкове засідання у районному будинку культури. Після ретельного вивчення пропозицій громадян Надвірнянщини у книзі відгуків представники художньої ради ще раз і ще раз проаналізували всі 8 макетів, враховуючи ту чи іншу симпатію громадян і думки авторитетних фахівців нашого краю. Адже тут мова йде про пам'ятник, який повинен увійти в загальний ансамбль монументального мистецтва України, точно так, як надвірнянський пам'ятник Тарасу Шевченку органічно увійшов у світову Шевченкіану. Всі учасники художньої ради зійшлися на думці, що однозначно це повинен бути твір мистецтва. Але як знайти такий образ, щоб у пам'ятнику він був актуальний на віки? Це завдання завдань, це питання, відповідь на яке ще не повністю знайдено. Але оптимізм тут є, переконаний голова Надвірнянської районної ради, співголова комісії Василь Попович, який підвів перші позитивні підсумки організаційного характеру.
Спорудити такий пам'ятник, який був би унікальний і задовольнив всі вимоги, я думаю, що це неможливо. Чи знайдеться такий митець, який би створив його? Участь у засіданні комісії прийняли всі без винятку члени комісії. І до такої степені активно проводилося обговорення, висловлювалися пропозиції, побажання, що я думав, що це пройде там за годину-півтора, воно затягнулося далеко за визначений час.
Оскільки комісія по спорудженню пам'ятника борцям за волю України рухається в ногу із думкою громадськості, прийнято рішення продовжити обговорення остаточного варіанту монумента. Це той випадок, коли поспішати треба повільно.